Чому церкву потрібно любити, не дивлячись на всі її досконалості? Друзі, ось чому. По-перше, я думаю, ви чули цю фразу, що якщо ви навіть знайдете ідеальну церкву, і ви станете частиною цієї помісної церкви, то ця церква вже буде не ідеальна, тому що там будете ви. Друзі, <laughs> ми можемо мати високі такі завишені стандарти до інших людей. При тому всьому можемо до себе мати низькі стандарти і, до, і через це дуже сильно критикувати церкву, не розуміючи, що у нас самих багато мінусів. Це по-перше. По-друге, коли ми одружимося, і ми кажемо, і ми даємо обіцянку, що ми будемо цю людину любити до кінця життя. І ось з часом ми все більше і більше в шлюбі бачимо мінуси цієї людини. І у нас є вибір: або розлучитись, або просто існувати під одним дахом, або любити її, не дивлячись на всі мінуси. І, друзі, точно так само. І в результаті це приведе нас до реального щастя. І так само з церквою. Або ми будемо поза церквою, да? Або ми будемо просто, так скажемо, співіснувати з церквою, або ми будемо її любити, не дивлячись на всі її мінуси, і від цього отримувати реальне благословіння і реальне щастя.